Та, Денис, давай заходь, бо я дав запрошення і не приймали. Зараз катанемо і давайте, хто там. Нагадайте мені просто свої ніки, я позабував вже. Я реально позабував. Тому пишіть катку без мене. Добре, добре, Денис, давай. Наполі. Вітерок на Наполі.
What are you waiting for? Christmas? Gotta go fast.
Погнали. Підводник. Підводник теж пішов, до речі. Я не знаю, Вітерок, Колян, ти був колись в клані, а? Вітерок то взагалі унікальний нікнейм. РЛСок нема. Це бомбезно, пацани, просто бомбезно. То що от ті два підводні човники будуть заважати, але ми на шимці погнали. Будемо пробувати хоча б якийсь максимально тримати такий солідний damage.
All skill, no luck.
All skill, no luck. Все skill, ніякої вдачі, отак, пацани, вчиться. Зараз клані так для галочки. Та я б, до речі, теж би вже якийсь би клан пішов, але ще би пограти в цей. Так, ми в пелінгу. Що не може, звичайно, мене не напрягати, але то таке. Італійські есмінці чим цікаві. Привіт, друже, привіт, паніка. Дай Боже всім. Італійські есмінці, напівбронебійки, дими повного ходу, по-моєму, якщо я не помиляюся. Бо не грав на них. І вони прикольні, до речі, на Юянгі не планують. Плануємо, звичайно. Дуже прекрасно себе почуває Юянг, що в ГК, що в торпеди. Італійські есмінці, я, до речі, Атіліо Реголо, по-моєму, там попадає теж під бафчик. Були в мене там деякі огляди на ті крейсера, які і лінкори, які планується отримати баф. Ага, Пустін, Коломбо, Тромп. Вся контора тут. А то і на кулеметі працює. Ну, вітірок, маєте нагнути цього.
An enemy destroyer decided to join the party.
Я чекаю, тут зараз будуть торпеди, пацани.
Looks like I'm out of gas.
Би точку взяти просто.
To starboard. I should open a window?
Я казав, що підуть торпеди.
Torpedoes, right side.
Але не всі. Ну, точку не віддали, і це бомбезно. Тому Марко Поло і зал. Та-та, там буде, до речі, там буде доволі таки солідний гапчик, пацани.
An enemy submarine decided to show its face.
Курва мать. Що, не зловили мої торпеди, пацани? Одна Шимкина бомбезна торпеда.
Time to roast some nuts.
Більше ніхто не зловив торпедок. Блін, а як то печально. Ще хоч під пальчик повісили.
An enemy cruiser decided to join the party.
По ідеї мало би. Ой-ой-ой-ой-ой, Устін.
Burn him like a Yule log.
Так, там вони будуть, і в тому числі Атіліо Реголо. Я зараз можу його просто собі викачати за вільний досвід, без проблем.
Time to roast some nuts.
Шимка стріляє дуже повільно, но його постріли потужні. Русія горить димить, та? Давайте дамо сюди торпедки. Давайте дамо ще до Прусії, підтягнемося. Точечку тут взяли, Марсо тут, так? Ми його пересвічуємо. Ми підемо світити, бачу, що дуже велика хевра лінкорів там. Я свічусь, від кого свічусь? Шимка там стоїть.
Gotta go fast.
Лібертадо, це. Десь ще Хаяте фугаси поліпше. Хаяте, ну Хаяте сам такий, цей там, до речі, Шимка ловить пістончики.
Torpedoes astern. Torpedoes from behind. Time to get out and push. An enemy battleship decided to show its face. Pathetic. Take that, destroyer scum. That should temporarily fix it forever.
Відсвітилися, були на грані провалу, пацани. Були на грані провалу, мені. Так, ну ще десь залишився тромб.
I should open a window?
Так, ну йдемо підловлювати наших тих товаришів, лінкорів. Акуратненько, легенько, попробуємо максимально ще насунути торпед туди. Угу. Одне, ну, походу, тромб там разом з підводником. Тому можемо тут зараз тих чуваків підловлювати. І один ми ще притримаємо. Добрий вечір, дідусь, привіт. Що то за вентилятор? Де ти маєш на увазі? Який вентилятор де світиться? Не бачу, братан, що за вентилятор.
Looks like I'm out of gas.
ХП в нас дуже і дуже мало. І це. Так, ХЯТ це теж аналогічно за рахунок це посередині вентилятор, а це в мене збільшується швидкість ходу. Дякую, дякую, Darkface, дякую, друже, тобі. Дай Боже здоров'я. Там, по-моєму, Вермонт ловить мої бутилочки. Ловить Лібертадік одну. Красавчик. Ой-ой-ой, файно. Вже соточка є. Навик командира вибирається він в цьому. Це навик командира, друже. Зараз я покажу.
It's about time we started winning.
Це є скіл командира, друже. Республіка ловить. На здоров'я. Щойно в тундрі на Бургуні 16 двома підпалами фугаси. Є таке, друже, діло. Будемо пробувати республіканця підловлювати.
Help?
Ну, ми зараз їх зберемо з торпедів цих товаришів. Через всю карту. Красавчик, Анатолій, красавчик. На тундрі Бургунія 16. Ну, та вона, її фугасики дуже потужні. Так, ну там Вермонт, по-моєму, не ловить, а от товариш на республіці ловить. Ну тут GG, пацани. Республіка ловить ще і йде, по-моєму. І гарно ловить.
Так, зловила три торпедочки із затопом. Дуже прошу, пацани.
You get a present, you get a present, you all get presents.
Майже, може, 200к доберемо, пацани. Цей товариш. Коломбо, як нас? Ну, гарно, та. Бля.
Torpedoes down our throat. I should open a window? Torpedoes to port.
Юмігарі дуже класний. GG. Оце вже бій бомбезний. Чудово ми відіграли. По гілці Юміхарі.